Білесенькі сніжиночки вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело кружилися метелицею ми. Тепер ми, хочем, спатоньки, як дітоньки малі, і липнемо до матінки, до любої землі. Матуся наша рідна, холодна і суха, бо дуже змерзла бідна, вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибитись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, Той долі променистої зазнає рідний край.